В ефірі програма «Цілком спортивна», і в цьому випуску поговоримо про міські спортивні події. Присвячений до 27-ї річниці виводу радянських військ з Республіки Афганістан 21 лютого у Южному проводився традиційний фестиваль єдиноборств. У неділю під склепінням спортивної зали ФСК «Хімік» відбулись показові виступи з усіх видів бойових мистецтв, що культивуються у нашому місті. На відміну від попередніх років, цього року глядачі могли ознайомитись з красотою китайської боротьби ушу. Адже цей вид єдиноборств також вже представлений у Южному. Спортсмени різноманітних бійцівських шкіл міста демонстрували свої вміння на татамі та борцівському килимі. Захід проводився під егідою міського центру «Спорт для всіх», Южненського спорткомітету та спілки ветеранів Афганістану Южного. Основна мета фестивалю – це популяризація бойових мистецтв для широких верств населення, пропаганда здорового способу життя та патріотичне виховання молоді.
Мы это, ну, показали, какие у нас есть виды вольной борьбы, карате. Я думаю, людям это интересно. И вот, опять-таки, новое направление ушу. Приходите, это как своего рода реклама. Здесь не придерживалась какая-то возрастная граница, нет. То есть это фестиваль, оно, ну, говорит само о себе, то есть это просто показательное выступление.
Ветерани афганської кампанії, які на собі випробували, що таке жах війни, виразили щиру подяку тим, хто в наші скрутні часи знаходить в собі сили і час на організацію таких фестивалів, які об'єднують нашу молодь та дають їй правильне виховання.
Хочется поблагодарить в первую очередь организаторов этих мероприятий, потому что ту работу, которую они проводят с нашей молодежью, она является воспитательной. Воспитание подрастающего поколения является одним из основных сейчас, в данный момент, потому что тех ценностей, которые уважение к старшему поколению, уважение к традициям, она сейчас все глубже и глубже падает вниз. А вот это вот мероприятие, оно сплачивает людей, сплачивает коллективы. И подрастающее поколение, смотря на нас, ветеранов, будет с нас брать пример.
Також Олександр Качан зазначив, що спорт, а в даному випадку саме бойові мистецтва, дисциплінують юнаків та загартовують бійцівський дух молоді.
Да, оно воспитывает, дисциплинирует и в то же время заставляет защищать себя и близких. Без оружия можно постоять за себя. У нас гуманного вида спорта, как говорить, не будем, потому что везде нужно прилагать усилия. А усилия – это сила воли, сила духа и Приложение, старание.
Учасників фестивалю єдиноборств було нагороджено пам'ятними дипломами. Але головне на цьому заході – це блиск в очах маленьких спортсменів, які вже мають свої перші нагороди, а найближчим часом представлятимуть наше місто та країну на змаганнях найвищих рівнів.
Я занимаюсь 3 года.
Нравится? Нравится тебе заниматься?
Да.
А что вы делаете на ваших занятиях?
Боремся там, приемы делаем. Становимся.
А ты уже какие-то занимал места на каких-то, ну, Расскажи.
Да. Одессе первое место, второе место.
Сподіваємось, що завдяки таким заходам ще більше дітей та юнаків з Южного звернуть свою увагу на бойові мистецтва і завітають до спортивних секцій нашого міста. І до новин місцевих шахів. 20 лютого у актовій залі НВК імені В'ячеслава Чорновола відбувся шаховий турнір на першість міста для малюків віком до 8 років. Організатори заходу – новостворена Федерація шахів Южного, для якої ці змагання перша проба пера, та міський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». 38 спортсменів змагались за звання найкращого маленького гросмейстера. Після жеребкування на гравців чекало 7 годин запеклої боротьби за шахову корону міста. Через несподівано велику кількість бажаючих взяти участь у турнірі учасників змагань було поділено на 4 групи. Кожна партія тривала з урахуванням віку дітей 10 хвилин ігрового часу. Після першого групового раунду по 4 найкращі спортсмени виходили до півфінального групового етапу турніру. А до фінальної стадії змагань потрапили 12 маленьких найсильніших шахістів міста, які і виборювали чемпіонський титул. Запекла боротьба за головний трофей розгорнулась між Мельник Оленою, Олейником Єгором та Ковальською Таїсією. У підсумку абсолютною шаховою королевою міста Южне у віковій категорії до 8 років стала Мельник Олена. Чемпіонка, як і повинно бути, трошки соромилась, але не могла приховати свої радощі та хвилювання від заслуженої перемоги. А також розповіла, чим їй подобаються шахи та як вона потрапила до цього виду спорту.
Что ты сейчас чувствуешь?
Очень рада. Да?
Что я очень рада.
Ты очень рада? А скажи, сложно было тебе играть в шахматы?
Да.
Да? Но ты справилась, да?
Да.
А сколько ты уже играешь в шахматы?
3 года.
3 года? А что тебе больше всего нравится в шахматах?
Что там надо думать.
Скажи, пожалуйста, а где ты занимаешься шахматами?
В ДК.
В ДК?
ДСК «Химик».
А вот как ты туда пришла первый раз? Кто тебе помог? Мама помогла или ты сама?
Мама. Брат играл, и я тоже захотела поиграть.
Мгм. Скажи, а ты собираешься профессиональным стать шахматистом в жизни?
Да.
Не могла скрити радощі від перемоги і мати чемпіонки Надія Мельник. Адже хто, як не мати, знає, якою ціною дістається шахова корона.
Ну, звичайно, велика радість, тому що В принципі, Оленка грає достатньо давно і може грати сильно, але не завжди виходить. Тому що не завжди чогось не вистачає, там якоїсь терпіння чи ще чогось. Тому, звичайно, дуже, дуже рада, що вона виграла і стала чемпіонкою міста. Це дуже така історична подія, тому що перший раз проходить змагання, ну, офіційно чемпіонат міста. І, ну, записано тепер прізвище в ім'я і в історію.
Голова правління Федерації шахів міста Южне Євген Шпильовий зазначив, що турнір як за організацією, так і за складом учасників не став як перший млинець грудкою.
Захід, звичайно, на високому рівні. Бачили, який у нас шаховий інвентар. На Україні такого, ну, не знаю, хіба що в Мукачево, в Києві, якщо подивитися. Ми там Одесу набагато переважаємо в цьому плані. <clears throat> Там у нас просять часто із Миколаєва на першість України, і з Одеси, щоб ми їм надавали інвентар, <clears throat> який, ну, просто красиво виглядає і виглядає чудово. А на рахунок рівню, ну, мене як тренер особисто, звичайно, радує, що дуже багато дітей у нас з'явилося. 38 дітей просто було, а, ну, ті, хто вийшов в фінал, вони вже достатньо високого рівня, їх, можна сказати, <clears throat> в область вести вже за нагородами просто треба.
На переможців та призерів міських дитячих змагань з шахів чекає обласна першість, яка орієнтовано відбудеться у квітні цього року. Побажаємо маленьким гросмейстерам гідно захистити честь Южного у південній Пальмірі. І це була остання інформація в цьому випуску. До нових зустрічей на телеканалі Міг.